Олександре Борисовичу, дуже емоційний поєдинок, але нічийний для вашої команди, що важливо, один бал то ви заробили, але що приємно зазначити, з'являється характер у вашої команди до останньої хвилини і з'являється бажання виривати такі поєдинки.
Ну, дякую за те, що оцінюєте нашу працю. Дякую хлопцям. Ну, тяжкувато, кажучи, мати тільки, мабуть, 11 гравців стартового складу. Потім, ну, є питання по складу команди. Але ж сьогодні ми намагалися, скажімо так, не тільки не програти, але й перемогти. Да, є питання по першому голу, це тренувальний процес. Є перше у мене питання по пенальті, да? Мабуть, там такий спорний був момент. Перший раз кажу про це, але ж мені здавалося, все ж таки, ну, на цей рівень і рівень суддівства теж потрібен, ну, скажімо так, більш уважніший. От. А так, гарний суперник, гарна гра, така гра першої ліги. І нам, ну, мені здається, все ж таки вдалося сьогодні налаштувати хлопців і вже показати якусь якість гри.
Ви вже зазначили кілька моментів по стартовому складу команди. Порівнюючи з попередніми поєдинками, певну ротацію провели. Вона з чим пов'язана? З фізичними кондиціями футболістів, можливо, хтось через травму вибув?
І травми, і фізичні кондиції, хлопці, які, ну, розумієте, да, якщо приходять до Діназу в команду, яка вибиває, то, мабуть, десь вони не пройшли конкуренцію, да, і прийшло, якщо вони сюди приходять, то вони комусь вже колись програли. Але ж ми тут такі вимоги до них даємо, що вони повинні працювати. Для деяких, здається, мені це перший раз таке. Тобто виходити на пульсову стоїмость там 180 ударів в хвилину, це запредельно. Ну, для багатих, скажімо, для хлопців це є, ну, проблема. Але ж, ну, маємо, що маємо. Якщо команда формирується з хлопців громади, да, якщо вони грали на любительському рівні, чому вони потрібні зараз там за скільки, навіть за місяць працювати на рівні першої ліги, але ж вони, ну, прикладають зусиль, тому сьогодні не було поразки. Да, ми ще, мабуть, не напрацювали на перемогу, у нас є тільки один поки Кириченко, хто забиває, да? <laughs> Ну, хай забиває. Забиває один, сьогодні зіграли більш-менш надійно в обороні. Благодаря, опять же, виходу сьогодні вже на іншу позицію Сергія Старенького. Він сьогодні грав центрального захисника, це вже такий голландський був футбол, коли два на розіграші, коли всередині поля вже Пірло грає. Та перепрошую, але ж так воно є. Ми намагалися сьогодні грати в футбол.
Ви як легендарний український захисник оцініть трошки вже легендарного для українського футболу теж Сергія Старенького амплуа змінюється в 40 років, ну і начебто непогано виглядає як центрбек.
А якщо він буде писати книгу, хай бере в мене консультацію, я підскажу, що треба робити.
Юрій Миколайович, так от, можливо, порівнюючи перший матч з Діназом навесні, рахунок 5-0, здалося настільки так спокійно, виважено, але так люди, які більше дивляться футбол, не сказали, що це була дуже проста перемога для вашої команди. От сьогодні, можливо, десь сенс того матчу перенісся на поле в Демидові. Так, дуже багато боротьби, емоцій, зрештою, нічийний результат.
То точно, незважаючи, що ми перемогли 5-0, і гра це точно не було така. Але і сьогодні те ж саме. Тоді було важке поле, і сьогодні. Ну, дійсно, воно поле дуже важке, тому некомфортно ми себе почували на цьому полі. У нас так якби є технічні футболісти. Сьогодні якби дуже багато браку було. Хоча початок гри був дуже хороший, забили швидкі голи, потім щось зупинилося. Хотілося легко довести це до перемоги, хоча це був початок матчу. Тому я не задоволений діями футболістами, тому що вже десь поверхностно все поставили, хотіли на класі обіграти команду. Хоча класу такого немає футболістів, їм ще через рік, два, три цей клас прийде. Тому мене це здивувало і сталося те, що сталося. Мене саме з футболістами ми зараз розбирали цей пропущений гол. Ми не маємо права так і грати, коли футболіст центра поля проходить і пробиває з 11-метрової відмітки, де проходить там 5-6 футболістів. Ну це неможливо до такого допускати. Тому в мене є претензії до футболістів, і особливо по цьому пропущеному голі. Тому треба вертатися до того, як ми починали, тому що даємо слабинку, футболісти дають слабинку, і нас це покари. Тому я рахую, що сьогодні закономірна нічия і ну, нічия.
З огляду на турнірне становище, ваша команда сьогодні одне очко здобула і десь є в підсвідомості футболістів те, що потрібно якомога вище фінішувати вже до завершення чемпіонату.
Ну, не так, все там заруба йде, повірте мені, кожне очко на вагу золота, тому у мене є от претензії до того футболістів, до цього самого відношення. Все-таки ми можемо краще грати, ми повинні краще грати. Да, в нас молода команда, але при тому такі допускати помилки ми не маємо права. Тому вся боротьба впереді і кожна гра – це на вагу золота.
Сергію, нічийний результат з Тернопільською Нивою. Ну, певно, те, як складався перший поєдинок для вашої команди, взагалі, з огляду на рівень суперника, в принципі, результат непоганий, як для Діназа, правда?
Ну, дуже така інтенсивна гра була, і у нас дуже багато молоді грає. В команді десь не вистачає досвіду, але сьогодні гарний гол Кириченко забив, і взагалі по грі в мене немає питань. Я рахую, одна із кращих ігор сьогодні була. Тому, ну, тренер задоволений, тому і дай Бог так продовжувати.
Вас в останніх матчах використовують на позиції центрального захисника. Ну, це силу віку, певно, так? Ви як найдосвідченіший футболіст першої ліги, але, ну, зважаючи на ваші чесноти, ви можете будь-яку позицію закрити. Як вам на позиції центрбека грати?
Тільки ще в воротах не грав, осталося ще ворота одягнути перчатки і встати. А так, ну, поставили, ну, на цю позицію, тому В принципі, треба грати на будь-якій позиції, де тебе тренер використовує. Тому немає якихось питань там по поводу цієї позиції.
Ну, це вимушене так рішення Олександра Головка. Ми бачимо, що трошки перебудувався Діназ з другої частини чемпіонату. З'явилося дуже багато молодих футболістів. Зараз бачимо акцент більш на місцевих вихованцях.
Да, ми сьогодні рахували, от стояли, по-моєму, 4 в составі грали, і Мішел тут на заміну вийшов. Тобто це місцеві хлопці, які вони з нових, хтось з Нових Петрівець, хтось з Вишгорода, тому ну, це наша мета, щоб місцеві хлопці грали, але я говорив, що в роздягальні не так багато шансу дається. В наші часи такого шансу не давалося. Тому от до літа дограємо, там, хто цей шанс використає, той буде грати.
Ви зазначали, що більш така система розвитку так, місцевого футболу буде, ну, десь схожа або базуватися на рівні там Атлетіка Більбао. Наскільки це от ймовірність, правда, бо так за ці слова зачепилася українська футбольна спільнота. Десь, можливо, трошки смішно, але насправді от що хоче з цього отримати Діназ?
Хочеться отримати, скажу більше, це, щоб була інфраструктура, там мета побудувати в Лютіжі футбольну базу для дітей, для академії, і щоб побільше цих хлопців грало тут. Ну, щоб, по суті, там хлопців з вулиці забрати і місцевим дати шанс заграти на професійному рівні. По суті, таку школу я пройшов всього району, якому народився в Нових Петрівцях, і такий я шлях пройшов. От хочеться цим хлопцям дати такий же шлях.
Ми розуміємо, на якій позиції Діназ опинився вже наприкінці цього чемпіонату. Два матчі залишаються, і, ну, є ще ймовірність, що може команда через такі матчі залишитися в першій лізі, але у разі вильоту в другу лігу, наскільки це буде критично для команди?
Будемо боротися до кінця, але навіть при тому, що якщо ми вилетимо, не буде питань. Там. У нас головна мета – це місцеві хлопці, яких треба воспитувати і давати їм шанс, щоб вони грали в футбол. Це головне.
Ну, сьогодні м'яч Кириченка – це рівень кого? І Муніаїна з Атлетіка?
Я не знаю, який я тут, може, зараз я щось скажу, він опять пропаде на дві гри. Ну, гарний гол забив, може там гол туру, я не знаю, розібрався. Молодець, красавець.
З огляду на фінансове становище команди, взагалі от розвитку клубу, наскільки відрізняється ситуація того, що було от рік тому, так пригадується, коли теж Діназ боровся за збереження місця в першій лізі, от зараз, наскільки це от відрізняється стан?
Ну, до кращих часів, поки йде війна, там, і будемо там за рахунок місцевого бюджету, і там хлопці, які там мені допомагають, там мої бізнесмени, які мої друзі. Ось, і поки такий шлях вибрали і будемо цьому йти далі.
Він відрізняється від того, що було на початку сезону, коли от Олександр Рябоконь прийшов до команди, були більш досвідчені футболісти, от зараз знову видозмінилася система розвитку.
Ну, Моя думка, треба давати хлопцям навіть от 16-17 років, щоб вони швидше вкатувались там в першій лізі. Це величезний досвід. Тому що 19-20 років це вже не перспективний футболіст, це на мою думку. Тому перша ліга – це класна площадка для того, щоб ці хлопці грали.